Правила пожежної безпеки в лісових масивах. Лісові пожежі є одним із найбільших природних катастроф, що призводять до масштабних екологічних, економічних та соціальних збитків. Дотримання правил пожежної безпеки в лісі – це обов'язок кожного громадянина. Основні правила пожежної безпеки в лісі: не розпалюйте вогнища в лісі у період з 1 квітня по 1 листопада, особливо в суху, вітряну погоду. Не кидайте недопалки, сірники та інші горючі матеріали. Навіть невелика іскра може стати причиною масштабної пожежі. Не залишайте сміття в лісі. Скло та інші матеріали можуть стати лінзою, що фокусує сонячне світло. Дотримуйтесь маркованих стежок та зон для відпочинку. Транспортні засоби паркуйте на спеціально відведених майданчиках. Не залишайте машини на сухій траві. Не використовуйте мангали та барбекю в лісі у літній період. Не зберігайте паливо, мастила та інші горючі речовини поблизу лісових насаджень. Під час пожежонебезпечного сезону обмежте відвідування лісових масивів у дні з особливо несприятливими погодними умовами, посуха, сильний вітер. Дотримуйтесь інформації про рівень пожежної небезпеки в лісах, яку регулярно оприлюднюють на офіційних сайтах. Якщо ви помітили лісову пожежу, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101. Опишіть точне місцеположення пожежі та її масштаби. Якщо ви знаходитесь поряд з вогнем, віддаліться від нього у напрямку, протилежному вітру. Пам'ятайте, 90% лісових пожеж виникає з вини людини. Дотримуючись простих правил безпеки, ви допомагаєте зберігати наші ліси для майбутніх поколінь.